Добрий день, шановні присутні. Я Литовченко Дмитро, учень десятого класу Роменського ліцею номер один. Вашій увазі пропонується проєкт мобільного додатку «Цікаві факти про місто Ромни». Дуже актуальним в останній час є суч- розробка сучасних комп'ютерних програм та мобільних додатків, які стимулював би їхніх користувачів до вивчення історії нашої країни. Особливо актуальним це є пит- це є для вивчення окремих маловідомих сторінок нашої країни, наприклад, історії окремих міст чи територій, адже в підручниках з історії не надається інформації про їх історію. А іноді навіть бажаючим не вдається знайти цікаві систематизовані матеріали по історії того чи іншого регіону. Відповідно, сказане обумовлює велику актуальність питань розроблення мобільних додатків, які за, за допомогою яких користувачі могли б ознайомлюватися з історією окремих регіонів, наприклад, нашого міста. Мета та завдання при- проекту представлені на постері. Е, Першим етапом нашого дослідження стало, е, став аналіз наявних мобільних додатків, які могли бути використані для вивчення історії окремих міст. Результатом проведеного аналізу став фак... м, висновок про фактичну відсутність таких додатків. Фактично, для вивчення історії окремих міст та цікавих фактів про, е, фактів про них можуть бути використані певні додатки туристичного характеру, а саме Київ City Guide, Львів Travel Places, Львів Places, Полтава Open, Луцьк тощо. Однак призначення всіх цих мобільних додатків не ознайомлення з історією міста та чи цікавими фактами про нього, а лише презентація його туристичної привабливості. Надалі була розроблена загальна концепція роботи нашої програми, нашого додатку. Так, тут було визначено наступний алгоритм її роботи. На початку роботи головне вікно програми відображає певні символи міста та невеликі картинки про нього. Крім того, головне вікно містить також компонент, який потрібен, який потрібен для управління роботою програми, перемикач мови українська-англійська, перехід на список, виключення програми і так далі. При натисканні на кнопку «Список» користувачу видається список цікавих фактів про місто. В цьому списку наявні назва цього факту та невелика картинка, яка показує локацію, пов'язану з цим фактом, чи щось подібне. При натисканні на елемент відповідного списку відкривається вікно з інформацією про відповідний факт. Тут відображаються дві картинки, пов'язані з певним фактом. Видається текстове повідомлення з описом цього факту та в разі наявності лунає аудіо, пов'язане з цим фактом. Крім того, тут можна перейти на карту міста. При натисканні на відповідну клавішу відкривається вікно, на якому представлена карта міста, на якій розташована е, локація, пов'язана з відповідним цікавим фактом. Надалі була здійснена безпосередня розробка програми за допомогою програмного засобу Embarcadero RAD Studio X E сім. Спочатку було розроблено візуальний вигляд розроблюваного програмного засобу. Так, тут було створено головну форму програми, яка містила потрібні компоненти, кнопки управління роботою програми, перемикач мов, об'єкти картинок, об'єкти анімації для цих картинок тощо.
Далі було створено три фрейми, потрібні для виведення подальшої інформації. List frame, який містить список, список listbox, в якому повинні будуть відображатися наявні цікаві факти. Infoframe, який повинен буде відображати інформацію про певний цікавий факт. На ньому розміщені два об'єкти для картинок, текстове поле для відображення текстової інформації, медіаплеєр для програвання аудіозвуків та кнопка переходу на фрейм з картою. Map frame, який містить е, кра- е, карту міста та кружечок, що м, показує на карті місце розташування відповідної локації. На вказаних фреймах були розміщені відповідні компоненти, потрібні для реалізації роботи програми та здійснене їх візуальне налаштування в інспекторі об'єктів. Далі було здійснено розробку безпосередньо програмного коду, а саме розробку об'єкта, який містив інформацію про певні цікаві факти, а саме назву факту, його текстовий опис, назви файлів картинок, пов'язаних з цим фактом, розміри відповідних картинок для забезпечення подальшого масштабування тощо. Також в цьому об'єкті було написано програмний код його конструктора, який заповнює для потрібну інформацію, дестру... а саме деструктор, також і також пере... функції перемикання на англійську та українську мову, потрібні для заповнювання полів інформації на відповідній мові. Розробку програмного коду було е, для керування елементів роботи про для елементів керування роботою програми. Наприклад, програмний код виведення окремих фреймів на екран, програмний код масштабування при виведенні окремих об'єктів на для забезпечення коректного відображення цих об'єктів на екрані тощо. Весь цей програмний код був написаний в модулі головного вікна програми. Надалі було проведено деплоймент, тобто підключення до всіх фа- потрібних файлів зі звуками та картинками, які потім разом з виконуваним кодом пакуються в A P K файл і потім використовуються додатком в разі потреби. На останньому етапі було здійснено тестування розробленої програми. Спочатку це тестування здійснювалося на емуляторі смартфона для Windows, Memu, а потім безпосередньо на мобільному телефоні. В процесі тестування та відладки було виявлено певну кількість різних проблем, які потім були вирішені в процесі відладки, наприклад, з проблеми з масштабуванням відображення окремих елементів, проблеми з програванням аудіофайлів через некоректне зазначення місця їх розташування в процесі деплойменту та тощо. Такими є основні моменти мого проекту. А зараз хочу вам запропонувати коротке відео з, з презентації мого додатку. Зараз ви бачите перед собою відео роботи самої програми. Як ви бачите, тут є два символи нашого міста, і зараз ви бачите перед собою список, який показує список цікавих фактів.
Для прикладу показування інформації про ці цікаві факти було вибрано ну, ліцей номер один. Під час, зараз вам показується інфор... зараз показується інформація про цей цікавий факт. Також можливість перейти на карту або перейти на карту. Як ви бачите перед собою карту, де червоним кружечком показано місце розташування. Зараз це пока... Зараз показано церкву Святої Покрови та те, що це працює для других, якщо розташування локації не, якщо є якийсь зв'язок з локацією, де можна на карті міста Ромни. Зараз ви можете побачити власноруч зроблений англійський переклад гри. І той же самий ліцей номер один в англійському перекладі. Зараз це і це головна форма. Дякую за увагу. Чекаю запитань.